Всім привіт! Вітаю вас із Діснейленда в Парижі, місце мрій будь-якої дитини. І сьогодні хочу записати коротеньке відео, щоб розказати вам основні лайфхаки і які мають бути очікування перед тим, як відвідати цей парк розваг. Почнемо! Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, про те, що це не парк а, атракціонів для дорослих. Тут дуже мало класних таких атракціонів, від яких можна отримати якийсь адреналін. Це парк для дітей. Мені здається, навіть ідеально казати, що це парк для дітей віком там від двох до десяти років, адже вже постарші дітки можуть тут трошечки нудьгувати. Варто відмітити це те, що парк поділений на дві зони. Перша називається Діснейленд, а друга Walt Disney. Тобто він, можна сказати, поділений і по віку, адже в зоні Disneyland досить мало якихось атракціонів, від яких можна отримати адреналін. Це більше зона для діток від двох до десяти років, мені здається, десь так. Саме зараз ми тут знаходимося, ви бачите, тут цей відомий замок принцес. Також тут розташовані всі такі, знаєте, атракціони для самих маленьких. І це більше про враження. Мені здається, тут можна взагалі не кататись ні на чому, просто ходити, вдихати цю атмосферу, купляти сувеніри, фотографуватись з персонажами, і цього буде достатньо. А вже другий парк, він такий більше для дорослих і підійде для більш старших дітей, а також для всіх, хто хоче якихось екстремальних атракціонів. Наприклад, там є цей знаменитий атракціон з падаючим ліфтом, такі гоночні кари. Ну, коротше, там можна знайти те, що полоскочить вам нерви. Я завжди раджу купляти квитки одразу в два парки. Тут є декілька варіантів квитків. Перший – один день, один парк, другий – один день, два парки, і там вже можна брати більше днів. В принципі, за один день досить реально побачити і обійти обидва парки для того, щоб отримати максимум вражень, якщо ви вже сюди приїхали. А якщо ви приїхали <laughs> з дітками, якщо ви хочете їх прям сильно вигуляти, то дуже класно зупинятись в готелях, які розташовані в парку, і зупинятись тут вже на два, три, чотири дні, щоб впродовж дня мати змогу і відпочити трошечки в обід, прогулятись, відвідати все не, не поспішаючи, і, знаєте, подарувати таку їм дитячу казку. Як бачите, дітей тут дуже багато.
Але основне, про що би я хотіла вам сказати в цьому відео, це як побудувати свої очікування від парку. Дуже багато людей, приїжджаючи сюди, розочаровуються. І е, це виходить лише по одній причині. Тут дуже великі черги і дуже багато постійно людей. Е, Черги на один атракціон можуть стартувати від години. Якщо ви приїжджаєте в пік сезону, то до кожного атракціону черга година, півтори, а інколи навіть більше. Ну, це неможливо. На мій погляд, <laughs> це не відпочинок. Ну, як так? Ви приїжджаєте в парк і можете за весь день побути в декількох атракціонах, при тому витративши час просто на стояння в черзі. Це некомфортно. І до е, нещодавнього часу тут навіть не було можливості купити фаст-треки. Зараз у них з'явилось декілька е, пропозицій для тих, хто хоче заплатити і не очікувати. Е, перша пропозиція – це такий безлімітний квиток для тих, хто приїжджає е, надовго. Друга опція, вона для тих, хто відпочиває в готелях саме на території. І третя опція – це можна в додатку купити від п'яти до дванадцяти євро разовий прохід на якийсь атракціон. Але ви маєте знати, що такі пропозиції дуже лімітовані і їх треба купляти завчасно. Переїхавши сюди в сезон, побачивши те чергу півтори-дві години, ви дуже навряд чи зможете купити ще цей фастпас. Тому, плануючи подорож сюди завчасно, не забудьте про це подумати, адже ну, навіть взимку в мороз, в дощ, в непогоду черги на такі популярні атракціони завжди ну, не менше півгодини. Тобто ну, не розраховуйте, що ви в якийсь період можете сюди приїхати і не стояти в чергах. Тут це неможливо. Для того, щоб купити цей Fast Pass, необхідно скачати додаток, зареєструватись або зв'язатись напряму з парком, або з туристичними компаніями, які продають сюди квитки. Наступний момент, коли сюди краще приїжджати по часу. Якщо ви приїжджаєте з Парижу, не на весь день, просто хочете отримати якесь враження. У нас насправді дуже багато і дорослих без дітей приїжджає сюди, просто щоб побачити ось цю всю атмосферу. Я раджу приїжджати ближче до вечора, але в цей час тут і більше людей. От зараз у нас десь приблизно сьома вечора, людей дуже багато, їх більше, ніж вранці. Але чому так відбувається? Тому що ввечері десь в пів одинадцята, здається, треба дивитись по сезонам, час може відрізнятись. Починається головне шоу, це шоу феєрверків, ілюмінації, салютів. І це саме те, заради чого люди приїжджають сюди ближче до вечора. І це саме те, заради чого люди купляють тут готель, щоб спокійно з дітками піти повечеряти, відпочити і вийти вже знову на вечірній променад. Так, знаєте, приїхавши сюди, наприклад, там в дев'ятій ранку к відкриттю і пробути до одинадцятої вечора, ну, дуже складно, особливо з дітьми. Тому враховуйте це. Бачите, скільки людей. Звичайно, було би класно, якби у вас була можливість завчасно ще спланувати, що ви хочете відвідати, де покататись у додатку Disneyland, Є дуже зручна можливість подивитись карту, подивитись по часу, скільки що займає, побудувати маршрут, поставити собі сердечками місця, які ви відвідаєте. Ну, тобто, як завжди, підготуватись до подорожі, і це, знаєте, я завжди про це говорю, це зарука класного відпочинку. Адже вже тут можна трошечки розгубитись, людей багато, ви втомитесь, тому готуйтесь, будь ласка, завчасно. Наступний момент, де зупинитись. Як я вже казала, на території парку є готелі Діснейленд, і вони є різні від трьох до п'яти зірочок, але, звичайно, вони досить коштовні. Якщо у вас лімітований бюджет або ви не хочете витрачатись на готель, так як весь день хочете проводити в парках, навколо Діснейленду є ще дуже багато готелів, які мають безкоштовний трансфер. Це такий автобус, який їздить по колу, збирає з різних готелів. Вони теж є тематичні, дуже класні, дитячі. Ми сьогодні зупинялись в такому класному готельчику, в якому був навіть свій лунапарк, свій такий міні-зоопарк. Тобто у готелі поруч все зроблено так, щоб сюди було зручно приїжджати з дітками. Треба просто вибрати варіант, який буде вам підходити по бюджету. Проте звертайте увагу саме на безкоштовний трансфер, тому що якщо ви будете жити в готелі поруч, який там розташований в трьох-п'яти кілометрах, і він не буде пропонувати безкоштовний трансфер, вам треба буде ще постійно їздити на таксі, а це не досить зручно. Саме от на трансфері можна класно їздити туди, назад, в обід там поспати з діточками, пообідати, повечеряти, повернутись на шоу. Тобто ви так само можете бути вільні для того, щоб зручно відпочивати, навіть не витрачаючись на готель в самому парку. Ну а для тих, хто приїжджає з Парижу, я думаю, основне питання – як сюди дістатись. Є квитки, які одразу продаються з трансфером в парк. Є можливість замовити ем, трансфер окремо, є можливість дістатись на публічному транспорті, є можливість орендувати машину. Насправді варіацій маса. Як завжди, у нас в Adviseme Travel ми пропонуємо нашим клієнтам комбіновані маршрути. Я завжди раджу клієнтам побувати і в Парижі, і в Діснейленді, з'їздити ще кудись за межі міста і побудувати такий цікавий маршрут для того, щоб наповнити свою подорож враженнями і вже, знаєте, максимально різносторонньо побачити Францію.
Якщо вам цікаво дізнатись більше про столицю Франції, подивіться моє попереднє відео. В ньому я розповіла, як зручніше добратись, де краще зупинитись і чим зайнятись в Парижі, аби ви точно закохались в це місто.
Так, ну і ще парочку таких важливих організаційних моментів. По-перше, якщо ви приїжджаєте на власному автомобілі, то вам варто завчасно подумати про парковку. Прямо біля Діснейленду вона досить коштовна, ви можете знайти якісь ще варіації поблизу.
для того, щоб залишити машину і потім дістатись сюди трансфером. Також наші клієнти зараз досить часто подорожують зі своїми улюбленцями, з собачками. І тут у Діснейленда є дуже комфортна і класна пропозиція. Прямо біля центрального входу розташована е, така, такий типу готель для собак, де можна залишити своїх улюбленців за невеличку оплату, там, здається, десять чи п'ятнадцять євро, весь день відпочивати в парку, тому що на територію парку з тваринами не можна. Але можна їх там залишити, за ними доглянуть, нальють водичку. Лише по відгукам мені казали, що там немає ніяких простирадл, тому просто візьміть для своїх улюбленців якийсь ще додатковий пледик. Ще важливий лайфхак, про який я завжди згадую, це м- атрибутика. Як правильно підготуватись для того, щоб дитина не відчувала себе тут сірою вороною, тому що, як бачите, всі дітки тут наряджені в платі принцес, в тематичні костюми, в якісь ушки. У всіх є якісь додаткові подарунки. Ну, тут хочеться купляти сувеніри однозначно. Проте якість нарядів, ну, вона не дуже якісна, а ціни сильно завищені, це overprice. Ну, тобто якийсь наряд принцеси із фатину коштує сто євро. На мій погляд, це не коштує того, але дитина, звичайно, хоче бути гарною, тематичною, тому просто купіть завчасно якийсь класний, якісний наряд, який вам прослужить ще довго, замість того, що тут в останній момент купляти аби що, бо дитині сильно хочеться. Ну і останнє для тих, у кого дітки вже стали трошечки старші за те, щоб пересуватись на колясках, проте ще не настільки дорослі, щоб весь день мати змогу ходити пішки. Тут є можливість орендувати такі коляски для великих дітей. Але їх кількість також лімітована, тому це треба бронювати завчасно. Ви знаєте, я завжди кажу про те, що треба робити завчасно деякі дії, щоб ваша подорож стала комфортною. Але якщо у вас немає часу або ви не знаєте, як правильно це зробити, я раджу звертатись до тих, хто вже тут бував. У нас на платформі Adviseme Travel працюють спеціалісти і експерти, які особисто були по, по кожному напрямку і можуть вам допомогти в плануванні подорожі. Тому, якщо ви заплануєте собі подорож в Діснейленд, раджу звертатись до нас, і наші експерти обов'язково зроблять її комфортною і незабутньою. Сподіваюсь, вам було корисно і вам сподобалось це відео. Залишайте ваші питання в коментарях. Я особисто спробую по можливості на них відповідати. Бажаю кожній дитині і дорослим побувати в цій атмосферній локації.